Уряд передбачив у 2023 році на програму мікрогрантів «Власна справа» 1 мільярд 800 мільйонів гривень, що дозволить видати українцям понад 7 тисяч мікрогрантів на започаткування та розвиток власного бізнесу. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. І детальніше про це ми поспілкуємося із пані Тетяною наживо. Ми вас вітаємо у нашому ефірі.
Доброго дня.
Пані Тетяно, насамперед хочеться розуміти, ця програма «Власна справа» була ще і минулого року. Наскільки успішно вона проіснувала, що все-таки держава вирішила і надалі в час війни, коли так важко, підтримувати молодих початківців і виділяти гроші на започаткування власного бізнесу?
Програма «Власна справа», а саме її компонент мікрогранти, був дуже популярний минулого року, і ми змогли отримати більше ніж 16 тисяч заявок від громадян. І в результаті, після проведення співбесід, після оцінювання заявок в Ощадбанку, гранти отримали більше ніж 3300 осіб на загальну суму 777 мільйонів гривень. Як вже відомо, основною задачею цієї програми є створення нових робочих місць. Відповідно, ця задача також досягається досить успішно. Учасники програми, які отримали гранти, мають створити більш ніж 8 тисяч робочих місць. Тому ми вважаємо, що в минулому році програма була досить успішною, і уряд прийняв рішення продовжити цю програму і на 2023 рік. Дійсно, заплановано видати більше ніж 7 тисяч мікрогрантів. Це ми оцінюємо популярність програми в минулому році. В бюджеті для цього є 1,8 мільярдів гривень і буде проведено в наступному році, тобто в цьому році, 20 хвиль таких мікрогрантів. Нагадаю, що сьогодні почалася друга хвиля в цьому році.
А пані Тетяно, а скільки заявок вже подано?
Станом на сьогодні дійсно можемо оцінити популярність програми за результатами першої хвилі, яка якраз закінчилася, і ми маємо 768 заяв, і загалом заявники попросили в держави 176 мільйонів гривень. Зрозуміло, що не всі ці заявки будуть визнані такі, як переможні, оскільки потрібно буде пройти ще тестування на співбесіді, перевірку бізнес-плану, необхідно буде пройти тест на ділову репутацію в Ощадбанку, перевірити, чи є в такої особи виконавчі провадження, податковий борг, негативна кредитна історія. І вже саме ті заявники, які пройдуть весь цей шлях, вони зможуть отримати гранти від держави в розмірі до 250 тисяч гривень.
Пані Тетяно, хочеться розуміти, на які критерії все ж таки насамперед звертають увагу фахівці. Особисто моя сестра і її чоловік, не маючи абсолютно ніякого досвіду, написали грант і отримали гроші, вже започаткували свої справи. І працюють. Це люди, які зовсім без досвіду. То на що варто в першу чергу людям звертати увагу, щоб правильно написати цей проект і все ж таки отримати це грантування?
Так, ви маєте рацію, справді грант може отримати як і вже чинний підприємець, так і особа, яка тільки планує зареєструватися підприємцем, щоб отримати грант. І для того, щоб його отримати, потрібно дуже детально підготувати, виважено підійти до підготовки бізнес-плану. Бізнес-план – це частина грантової заявки, яка подається через портал Дія. Тобто особа може зайти на портал Дія, заповнити заяву, а також скласти бізнес-план. Пізніше реалістичність цього бізнес-плану перевіряє на співбесіді Державна служба зайнятості. І з цих співбесід, кожна з яких проводиться онлайн або офлайн, дуже чітко зрозуміло, чи дійсно людина має намір створити і розвивати власний бізнес. Тому ідеї можуть бути різноманітні, але вони повинні бути реалістичні і обов'язково у цьому бізнес-плані повинно бути передбачено створення одного або двох робочих місць в залежності від суми гранту. Нагадаю, що кошти не надаються готівкою чи на банківський рахунок, ці кошти сплачуються на різні напрямки витрат. Наприклад, особа, яка отримала мікрогрант, може використовувати ці кошти на оплату, наприклад, сировини, на оплату придбання обладнання, на витрати на оренду приміщення. Це можуть бути також закупівля ліцензійного програмного забезпечення чи маркетингові послуги. Тобто, в залежності від тих напрямків, які людина, заявник пропише в бізнес-плані, відбувається фінансування за бізнес-планом.
А якщо говорити про певні тенденції, для якої все-таки сфери бізнесу найчастіше подають заявки?
Так, ми можемо провести такий аналіз на підставі результатів минулого року, і третина, тобто 29% наших успішних заявників – це ті підприємці, які працюють в сферах оптової та роздрібної торгівлі. Далі 20% – це переробна промисловість і 13% – це тимчасове розміщення та організація харчування. Тобто такі у нас є сфери. Якщо говорити про географічний розподіл, то найбільше підприємців отримали гранти в Львові, Києві та Рівному.
Пані Тетяно, ще хочеться розуміти про терміни. В які терміни, чи є взагалі визначені критерії, коли ті гроші, які отримує підприємець, мають поступати до нього? Тому що, ну, якщо дивитись реально, людина, наприклад, написала грант, розуміє, що вона може отримати гроші, і ось їй треба зробити ремонт, допустимо, чи закупити техніку. Як ми зрозуміли, це все не одразу можна зробити. То чи є ось ці рамки, коли, на що вона може розраховувати?
Держава намагається робити все для того, щоб кошти зараховувалися на рахунки успішних заявників вчасно. Тобто особа після того, як вона оголошена переможцем цієї програми, повинна потім протягом 15 днів відкрити рахунок в Ощадбанку, на який повинні бути зараховані кошти. І ми очікуємо, що термін зарахування коштів між моментом відкриття рахунку і моментом, власне, зарахування коштів на нього буде максимально короткий, оскільки цього року держава фінансуватиметься з фонду по безробіттю і, відповідно, кошти, які виділені на фінансування програми, вже передбачені в ньому. Тому ми надіємося, що цей проміжок часу між оголошенням переможця, відкриттям рахунку і зарахуванням коштів буде максимально невеликий, який зможе допомогти підприємцю реалізувати ідеї, визначені в бізнес-плані, саме так, як він планував.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру і проаналізували, і розповіли про певні тенденції. Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України, була з нами на прямому зв'язку.